Було тяжко, я отримав поранення, отримав контузію. Потім закінчився термін контракту, е, проблеми з здоров'ям, сім'я. Але е, з часом зібрав раму, як кажуть, і пішов у військо, мобілізувався до Збройних сил і потрапив сюди в підрозділ. Тут молода команда, гарні командири, немає оцієї радянщини, яка от зараз, не буду називати підрозділи, де от воно так от панує. У нас збірна солянка з піхоти, спецпідрозділів, всі хлопці з бойовим досвідом, всі вмотивовані. Я вірю, що ми переможемо. Попри все, ворог великий, ворог страшний, але ми сильніші набагато. Це, в цьому я впевнений на сто відсотків. Перемога за нами.